Всім доброго дня, дядя Федя без колеса лишився. Значить, рідний армур за десять років вже здався. Такі от дірки полізли всередині з внутрішньої сторони. Я підкладував манжету, підкладував ще рік чи півтора поїздило і спустило, мабуть, камера десь протерлась там. Буду міняти на нове. Значить, права сторона вже в мене міняна. Тут стоїть такий от троял. Ось такий тут протектор трошки відрізняється. Ялинка від армура. І купив таке ж, не було троял, щоб протектор був схожий на цей. Зараз подив, покажу індійське. Так, розбортували. Ось так протерло манжету. Ось тут отвір. Так само десь тут його протерло. І отак от скат всередині виглядає. Полізли нитки по внутрішній, по внутрішній стороні полізли. Це їзда з одноосним прицепом і добре не накачані колеса. Тут ще думав відкрутити і зняти противіз бетонний, але щось він навіть не рухається у диску, він плотно сидить. Думав, може треба зняти, подивитися, що там бетон з диском вступив по-любому. Корозія там в реакцію. Треба було б покрасити і помазати, але не можна зняти. Наверно, так буде і далі їздити. Ось такі от всередині. Отаке от нове колесо. Асченсо, Аченсо. Індійське. Індійське. дванадцять чотири на двадцять чотири, восьмислойна. Получається такий протектор. Має схожий протектор з тим троялом, що стоїть в мене. Всередині така от структура у нього. Не знаю, подивимося. Ціна вісім вісімсот його. Був кабат за вісім тисяч восьмислойний і кабат дванадцятислойний за вісім вісімсот так само. Ну, але через протектор то вибрав оцю, щоб протектор був схожий.
Камера відправилась на вулканізацію, а я поки що покрашу диск і тоді буду бортувати назад все. Ну от і все. Колесо на місці, трішки освіжили диск всередині також. І от протектор. Ну, не один в один, але, але майже. Майже. Подивимося, скільки воно поїздить. Все, всім дякую за увагу, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки.